Ми не говоримо про поступки, бо зараз під цим словом напишуть, що ми за те, щоб віддали там територію або не віддали. Ми не говоримо про поступки.
Мгм.
Ми, ми говоримо про те, як буде найкраще в тій ситуації, в якій ми зараз є, і з тими цілями, до яких ми йдемо. Я під цим словом не приховую для вас якусь інформацію чи від вас якусь інформацію про те, що ми щось віддамо або щось там порішаємо, да, як пишуть багато не дуже розумних коментаторів. Ми будемо бачити всі ці домовленості прозоро. Проте не відразу, але прозоро. Ви будете бачити все своїми очима і будете аналізувати, чи дійсно це так, і це, чи дійсно це найкраще. Е, так, дивись, я переглядаю кожен день, кожен день е, загрози, кожен день дивлюсь е, на Україну, на всю територію, дивлюсь, е, особливо південь, та? Треба ж, південна відьма має дивитися постійно південні регіони. Ем, і що я бачу? По-перше, ось ця історія про те, що їм треба знищити нас культурно, інформаційно, і локації обираються такі там, де знання, от ви бачите, дитячий садочок, школи, університети, не тільки культуру, а ще й релігію нашу от в Херсоні, та, задівають. Вони це будуть робити й надалі. Вчора мені показало якийсь монастир в Одесі. Я не знаю, де знаходиться монастир. Я сподіваюся, що все ж таки ця інформація буде неправдива. Але люди, якщо ви знаєте, про що я кажу, бо я не знаю те, що мені показують, та я вам кажу, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я передивлюсь цю інформацію, чи правда там зберігається небезпека. По містах. Дніпропетровщина, однозначно дуже багато загрози. Одеса, багато загрози, портові місця біля води, при тому, що без повітряної тривоги, на останок залітає з води, а потім повертається саме в це місто. Харківщина. Харківщина дуже сильно страждає. Мало я бачу про Харківщину. І так само, як я говорила, ми з тобою майже тиждень тому записували відео, і на інтерв'ю я говорила тобі, що я не розумію, чому не говорять про Полтавщину. І от просто відразу після того, як ми з тобою поговорили, в Полтаві ви бачили самі.
Так.
Я говорила вам, що Сумщина погано, але закрита, і ми не побачили тієї інформації, яка була про Сумщину, але там було авіаудари. Тому будьте обережні з тими, з цими місцями, про які я кажу, майте свою голову на плечах, майте свої ресурси для того, щоб себе е, якось зберегти. Я говорю вам це кожного ефіру, але точки зберігаються. Сумщина, Полтавщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Одещина. Про Херсон не кажу, не обіжайтесь, але там постійно загроза, ми можемо навіть не проговорювати. Але які саме точки в Херсоні ще небезпечні, можете подивитися, да, на великому ефірі. На рахунок того, чи буде зберігатися ця загроза на цьому тижні, випадає, що так, буде зберігатися ця загроза. І не лише по цим східним регіонам, східно-південним регіонам, а буде і перелітати центр і західні частини. Сьогодні відбулася, напевно, ну, так сказати, погана подія, да? Не так сказати, а погана подія в тому плані, що Івано-Франківщина, да? Франківщина взагалі е, постраждала, і е, ми ніби відчуваємо, що загроза, от, е, знаєш, Франківщина – це таке місце, е, в яке не те, що не прилітало, туди прилітало, але е, це був як е, такий малесенький островочок, куди ти, ти приїжджав, безпечний куточок, в який ти приїжджав, ну саме я, да?
Безпечний куточок.
Я при... І там дуже багато херсонців, я знаю, що вони дивляться зараз, помахайте в коментарях. Е, приїжджав і ти відчував ніби таку якусь безпеку. Але тепер цю безпеку уявну, напевно, трошки ілюзорну, тому що ми всі в одній країні, може прилетіти будь-куди, е, коли ворог, та, е, атакує. І тепер і цього немає. І оце відчуття, пам'ятаєте, я вам два тижні тому говорила, що вони хочуть цього відчуття. Вони хочуть, щоб ми відчували, що ніде нам не безпе-, не, немає безпеки, що ця кліточка, вона просто захлопується. Але самі цікаві в розумінні нашого ворога місця – це все ж таки центр країни, як серце країни. Київ випадає, мені пишуть, це не центр, окей, але я розумію, що територіально це не центр, я розумію, де знаходиться центр територіально нашої землі. Але е, е, Київ випадає як серце, як центрова точка нашої країни. Тому, коли я про це кажу, ну ви собі трошечки там згадуєте про цю інформацію, що мені так показує.
Так, так.
Е, так, е, тому Київ і, і взагалі Київська область буде сильно страждати. Нещодавно дивилась про Білу церкву, я не знаю, не відписалися дівчата там, як там по обстрілам було, але мені дуже погано випадає ця точка, особливо на якихось схилах, підйомах, схилах, тому будьте обережні, хто на цих територіях знаходиться. Ем, ну що, ну така інформація в нас так. І Львів, Львів, особливо Львів, до Львова вони повертаються.
Бо давайте дійсно.
Вони, ви бачите, що от е, і ще теж е, повторю цю інформацію, бо вона мало того, що відбулась, і вона ще не довідбулась. На рахунок того, що я вам говорила, культурні спадщини, культурна спадщина – це Львів і Харків.
А, в розумінні не тільки нашому, та? Е, і їм вона цікава саме як знищення культурної спадщини, і вони будуть продовжувати це робити. І при тому, пам'ятаєте, я вам говорила, що може повторитися цикл, цикл того, що було в двадцять другому році, по відчуттям, от по відчуттям того, як було в двадцять другому році. І зараз от ми бачимо, що почало прилітати всюди, і відчуття, от що ти в небезпеці всюди.
Мгм.
Я пам'ятаю, як двадцять другого року ми приїхали сюди, і ем, всюди була одна енергія. Вона знову зараз розповсюджується по всій країні. Тому вони цього хочуть, вони будуть продовжувати робити цю стратегію. Ну, випадають не дуже втішні карти, нам... Будемо ми відбиватися і дуже багато. Будемо дуже багато відбиватися, їм сиплять монеточки на голову, їм дають ресурси, і їм є, є що насипати, є. І так, можливо, не дві тисячі, тут щось з двома тисячами плюс-мінус неправда, але в цілому сипатимуть різне і багато. Ну, на менше ми, ну, не можемо говорити, що цього буде мало, цього буде достатньо багато. Але точну кількість не скажу. Проте дві тисячі показує, що ні, не дві тисячі. Напевно, це одномоментно вони говорили дві тисячі чи за якийсь період?
Так, так, одномоментно.
Одномоментно я не бачу, що одномоментно дві тисячі. А те, що велика кількість одномоментно буде, хоча вони і робили це одномоментно дуже багато. От на тому тижні, та, велика кількість була, я не рахувала, я не пам'ятаю, скільки писали в ЗМІ, але... Ну, дивись, дуже цікаві карти випадають. По-перше, карта така, да, що зараз відвернуті е, делегації один від одного, е, але є е, така висока місія, висока задача, е, щоб люди зустрілися, да, щоб ці перемовини відбулися. І вони відбудуться. Цікаві, дуже цікаві карти. Проте карти, знаєш, говорять, що результат прийде несподівано, несподівано, ми не будемо його очікувати, він не мов би так, як з неба спуститься, але ми не можемо його пришвидшувати. От зараз мені знову, я вже очікую коментарів після цього <laughs> інтерв'ю, але почуйте мене, будь ласка, що от е, покажу вам карти, е, випадає, що буде, буде підписання. Е, проте воно буде настільки довгостроковим, таким дуже мультифакторним і довгим, що ми будемо вже не очікувати, що з цього щось вийде. Проте, от та зустріч, яка відбудеться, а вона відбудеться, можливо, тут неправильні трошечки, ми бачимо зараз в ЗМІ е, оці точки, коли це має відбутися, липень чи серпень, та, отут мені теж не дуже точно показує, можливо, буде перенесено, можливо, щось трошечки порухається в одну, в іншу сторону, але перемовини, вони все ж таки будуть, делегації приїдуть.
Е, і показує карту стратегії. Стратегія вже обрана, вона вже є. А що саме цікаве, так, ну, ми тут бачимо, що стратегічно, ми розуміємо, що всі все розуміють, що це вже до всього готується, що е, ці е, договори, вони вже надруковані і далі вже йде е, домовленість, е, чи одна і інша сторона там вже намагається в свою а, якусь прерогативу йти. Але інформація мені дуже цікава по іншим картам, що вищі сили приведуть все ж таки нас до того результату, який нам буде найкраще. Проте ми можемо в моменті думати, що для нас це не є найкраще. Але коли прийде цей момент, я хочу, щоб кожен з людей, який прослухав дане відео, вони подумали, а чи є це насправді найкраще на сьогоднішній момент, коли це відбудеться. Тому що вищі сили показують сьогодні, що вищі сили про нас піклуються. Подивись, яка карта такої старшої людини, яка обіймає дитину, піклуються про нас, про те, щоб у нас було все надалі найкраще.
Мгм.
І я дуже сподіваюся, що цей розклад буде е, пророчим і він буде е, найближчим часом, і цей момент прийде е, скоро, щоб ми вже не страждали, так, країна не, не страждала настільки, наскільки це зараз відбувається, але терміни сказати дуже важко. І не тільки мені, я бачу, що не тільки мені дуже важко ці терміни, терміни називати. Е, тому дивитесь про те, як будуть відбуватися перемовини, будете бачити, що буде трошки зміщуватися ці всі точки, будете згадувати наше інтерв'ю однозначно. Ну, слухайте, нелегке випробування нам випадає цього тижня. Нелегке випробування, і нам треба буде і м, брати внутрішні якісь висоти в своїй діяльності, в своєму житті, емоційно і інформаційно буде нас так качати, що нам треба буде як ніби, знаєш, йти на цю гору, шкрябуватись для того, щоб перемогти десь себе, свій страх, свій супротив, своє оце все. І особливо, до речі, така цікава карта випадає влади і авторитету, і вам треба цей авторитет і в собі цього тижня вимуштрувати, і подивитися на людей, які для вас є натхненням, авторитетом, які для вас є прикладом, і щось зробити для себе дуже корисне. Тому надихайтеся, візьміть собі щось за приклад і введіть цю звичку саме цього тижня. Вона буде для вас дуже продуктивною, вона дасть вам ем, класні результати, класну взаємодію, співпрацю, партнерство. От щось відкриє для вас саме на фінансовому і такому комунікаційному якомусь просторі, знаєте.
Давай від початку подивимося, чи буде ця допомога, так? Тому що про наступ не можна говорити без попереднього питання, чи буде ця допомога, чи дійсно партнери готові дати нам цю допомогу. Так, допомога буде, до речі, то все правильно випадає знову ж таки, але є але. Знову ж таки, є але, в якому е, нам ми вичерпали ресурси, та, деякі свої ресурси, в нас пусто. Е, і ресурси, які будуть надані нам, вони будуть надані е, затримкою, е, з якоюсь системою м, отримання дуже довгою, непрямою, е, потім е, будуть надаватися частинами, от такі якісь системи, в яких ми не будемо бачити великий приріст. Я постійно це кажу, бо мені постійно так карти показують. Е, але ми будемо все ж таки відбиватися. Дуже класні карти випадають на те, що ми будемо відбиватися, ми будемо йти в ці дії. Так, це правда, будуть наступальні операції, трошки пізніше, десь там осінній період, але вони будуть, так. Е, але не все, не все зразу. Як сказав Усик, та, крилата фраза. І тільки ти задала це питання, просто випадає карта з намальованим просто очерченим колом.
Мгм.
Вийдуть з цього кола лише діти, які вчаться для навчання, дуже юний вік і не більше. А для всіх інших ем, буде якась програма, по якій вони е, зможуть зробити це, але це буде дуже довго впроваджуватись. Це не буде прям швидко, це не цього місяця, не літа. Ну, розумієте? Для студентів, якщо покращать роботу по цій карті, то це буде взагалі супер результат. Тому що наразі, і наскільки я бачу, що і знаю по клієнтам, що діти там після вісімнадцяти років не можуть перетнути кордон, якщо навіть вони вчились за кордоном.